Внутрішньо переміщені особи, які змушені були залишити власну домівку через постійні обстріли чи окупацію російськими військами, можуть отримати допомогу на проживання від держави.
Допомога призначається для осіб з інвалідністю та дітям до вісімнадцяти років в розмірі три тисячі гривень, для інших осіб в розмірі дві тисячі гривень. Допомога призначається на шість місяців на сім'ю, яка вперше звернулася за призначенням допомоги, та виплачується щомісяця одному з членів сім'ї. Допомога призначається на кожного члена сім'ї, відомості про якого включено до єдиної інформаційної бази даних внутрішньо переміщених осіб.
Таку виплату не призначатимуть людям, які придбали нову автівку за три місяці перед зверненням або ж зробили іншу дороговартісну покупку, зауважує фахівчиня.
Допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам призначається, враховуючи доходи сім'ї. Період, за який враховуються доходи, становить один квартал, що передує місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням або продовженням виплати допомоги на другий шестимісячний період, або три місяці, що передують місяцю звернення за допомогою, або продовженням виплати допомоги на другий шестимісячний період.
Подати заяву можна особисто у відділеннях Пенсійного фонду України чи ЦНАПі, а також дистанційно через веб-портал. У Чернівцях капітально відремонтували гімназію номер двадцять. Кошти на реконструкцію освітнього закладу надав Європейський інвестиційний банк. Ще частину виділили з міського бюджету.
Цей проект обійшовся в тридцять п'ять мільйонів гривень, які виділили Європейський інвестиційний банк, і сім мільйонів гривень ми, ми, ми виділили ще з міста. Тому що така була умова, що цей проект має бути по співфінансуванню від, від, від місцевої влади. А по благоустрою, ну, чисто також по-господарськи, що сама школа погано виглядала, що, що на навколишня територія було майданчика для, для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані. І тому ще на цей період, щоб показати, що ми хороші партнери, ми дивимося на, на, на це все в комплексі, це було прийнято рішення і по благоустрою провести це в порядок. З місцевого бюджету це виділено десять мільйонів гривень на благоустрій.
Роботи тривали впродовж року. За цей час утеплили фасад, замінили вікна, встановили індивідуальний тепловий пункт та оновили внутрішню мережу опалення. Ремонт виконали у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України.
Це неймовірно, що країна почала відновлюватися і в умовах війни. І ця будівля в історичному сенсі, ми цінуємо цю історію, ми намагаємося просто показати гарний приклад, як цю історію перетрансформувати до щось, що може залишатися як символ, який дозволяє населенню, мирним жителям України продовжувати своє щоденне життя.
І е, якщо дітки, молодь е, може навчатися, може е, мати свої мрії, ми що, щось досягли як результат.
Представники Європейського інвестиційного банку зазначили, планують профінансувати і внутрішній ремонт гімназії. Окрім того, наразі ще декілька об'єктів на Буковині беруть участь у конкурсі на таке ж інвестування від банку. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Дрова для вогнища, казанок та набір продуктів. Так розпочався старт змагань з приготування національної української страви – борщу. Головні учасники – ветерани, які проходять реабілітацію на Буковині. В межах проєкту «Мандротерапія» для колишніх військових організували нову подорож. На цей раз – гастрономічну. Учасників розділили на три команди та пояснили правила.
З числа вас, хлопців присутніх, буде створено три команди. Ви оберете собі по капітану у своїй команді і ви будете готувати український борщ. Але в незвичних умовах, не в рестораціях, а на вогні. Тому що зараз такі умови, ви бачите, немає світла, немає газу на природі. І, мабуть, ви готували десь там на сході, тому даємо вам сьогодні шанс.
Після старту капітани команд ділять обов'язки, часу не гають і одразу ж беруться до роботи. Працюють злагоджено, як один механізм. Хтось розпалює ватру, інші чистять та нарізають овочі.
На самогрубші трем, що пробуємо нарізати буряк.
Що саме? Буряк я наріжу соломкою.
Що вам м'ясо кидати, а зараз зажарка, потім да, зажарку, потім закинути м'ясо, картоплю, капусту
Зажарку. Так, а у нас мисок вже.
і потім зажарку.
Рецепти у всіх різні, проте головна спеція для червоного – любов, переконаний ветеран Валерій.
Українсько визнані всім у світі найкраща страва українська. І у кожному регіоні є, ну, будемо казати, свої рецепти, свої багатовічні рецепти. Котра хазяйка докладає то, котра хазяйка докладає то. Хтось пробує з нас імпровізувати. Е, знаєте, будемо казати, десь колись бачили, як це вариться, попробуємо відтворити.
Погоджується з капітаном і колишній військовослужбовець Роман. Борщ – це не просто їжа, це знак, що ти вдома, каже чоловік.
Борщ — це є перша страва, головна, зварена. Борщик — це є, як кажуть, українська козацька сила. Ще до борщика пампушок, кулешки, ще щось, другі справи і.
Ветеран Ерік розповідає, це його улюблена страва, втім сам не готує. Проте нині він головний помічник капітана.
Я виріс в сім'ї, де всі жінки, і мені не доводилось ніколи готувати, тому Але сьогодні я от підсобником та десь щось порізати, вогонь розпалити. Таке вмію. Я її обожнюю. Вона це, напевно, найкраща українська страва, яку я завжди замовляю, особливо у всіх закладах. І неважливо, це Чернівці, там е, гори я їду кудись, бо я сам чернівецький. От, е, всі заклади Чернівців, я всіх пробував борщ. І знаю, де є найкращий.
За роботою спостерігає ідейниця заходу Наталія В'ятковська. Жінка – власниця музею гуцульської поживи. Вона каже, віддавна планувала втілити кулінарний проєкт для ветеранів на Буковині, тож знайшла підтримку і радо приймає гостей.
Так, це були безсонні ночі, до речі, сьогоднішня ніч. Е, але я вдячна всім, хто мене підтримав, хто допоміг мені з продуктами, хто мені добрим словом допоміг. Особливо хочу завдячити своєму чоловікові, який сьогодні свій день народження присвятив саме тут, в цій роботі. І дивитися, як це хлопці готують, як вони живуть цим, як це їм подобається. Це важливо. Це важливо, що вони соціалізуються. Це важливо, що вони бачать і розуміють, що вони такі, як ми, що ми їх поважаємо, що ми їх шануємо, що ми не байдужі ні до їхнього стану здоров'я, ні до їхнього майбутнього життя.
Жінка продовжує, сьогоднішній захід – це лише старт.
Це тільки перший такий крок з борща, а так як страв у нас в смаках Буковини дуже багато, я думаю, що ми будемо переміщуватися на інші локації, тому що у нас є кухарі з всієї Буковини. Ми можемо на Кременеччину, Сокирянщину, ну, будь-де Путильщину поїхати. Тому я собі так думаю, що я ініціатором цієї справи буду, і скільки зможемо, скільки буде потреба у хлопців, ми це будемо робити.
Тим часом біля казана кипить робота.
Як у вас справи?
Добре, працюємо.
На якому етапі зараз? Що вже готово?
Зараз ніж готово. Зажарка до кінця майже. Ще дві хвилиночки, зажарочка готова. Додаємо воду і продовжуємо.
Скільки часу ще до кінця маєте? Рахуєте взагалі?
Ні, ми за часом слідкуємо.
А за чим слідкуєте? Розкажіть свій рецепт борщу.
За процесом роботи, щоб було все слажено.
Що таке найкраще, ну от ваш особистий там рецепт борщу, що має бути там такого, щоб він був дуже добрий?
М'ясо.
М'ясо?
Головне м'ясо, решта все добре.
Ми на середині етапу. Е, приготування у нас, ну, поки що команда злагоджено працює. Я думаю, що середній етап, думаю, що ну, півгодинки. Але ви знаєте, як кажуть, що борщ – це та як жінка, він повинен настоятись, його потрібно витримати.
А поки кухарі дегустують інгредієнти та готуються подавати страву на стіл, спілкуємось із паном Миколою. Зараз він служить у тилу та проходить реабілітацію після повернення з передової.
З двадцять другого, з початку повномасштабної, на всіх напрямках був. Зараз В тиловій частині, але трошки мозги не витримали. Долучився до двадцять другого Чернівецького, спочатку був окремий. Були на Сумському напрямку. Потім нас долучили до сто шістнадцятої бригади. Коли сто шістнадцяту перший батальйон розбили, тоді мене вже перевели, як то називається, в тилову частину. Зв'язок, допомагаємо боєприпасами і таке.
Військовий каже, такі розмірені подорожі – це можливість змістити увагу та адаптуватись до цивільного життя.
Виїзди — це дуже добре, бо так насправді хочеться сховатись десь в куточку і сидіти, щоб ніхто не трогав. А так, виїзди, там у нас француз, там медитація допомагає насправді дуже сильно. Якось відволікає і не думаєш, якби ви не запитували, я б навіть і не згадував, да, тут. Якось там теж готували їсти, але зовсім то по-іншому. І виглядало. І сьогодні дуже добре, дуже задоволений.
І от тарілки з готовим борщем на столах у суддів. Три команди, три різних рецепти, відзначає журі.
Для кожного українця борщ – це є родинна страва. Ну і ми, скажімо, познайомилися з хлопцями тут уже ближче, так, то як родина змогли приготувати борщ.
Борщ по-сумськи називається.
По-сумськи?
Велика, ну, в ньому особливість, що фасоль добавлена і з димком. Ми туди і поліна гаряче поставили.
Команда файно, гарно спрацювала. Додали ми ще чебрецю туди. Ну, то що, будемо казати, гуцульський борщ має бути чуть-чуть гуцульський.
Проте є одне, що об'єднує всіх, хоч різний, але надзвичайний смак. Тому нагородили команди у окремих категоріях найсмачнішого буковинського, сумського та гуцульського борщу, звареного на вогні, з любов'ю, руками справжніх українців. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Кожна краплина рятує життя. У Чернівецькому обласному центрі служби крові гостра нестача різних груп. Тож нині на клич про допомогу відгукнувся військовослужбовець та актор театру та кіно Григорій Руденко-Краєвський. Під час своєї відпустки захисник прийшов поділитись червоною, адже знає, комусь вона подарує шанс на майбутнє.
Вперше в житті здаю кров, а наважився, тому що ну, я насправді З двадцять другого року на фронті і знаю, що військові дуже сильно потребують крові. А зараз, знаючи, що не тільки військові, бо Росія, вона б'є і по цивільній інфраструктурі, і кожен день будь-яке місто може бути в небезпеці. І кров – це життя. Тому я навіть не сумнівався, я сам напросився для того, щоб прийти і зробити свій внесок у життя.
Військовий каже, такий вчинок – це вияв любові і вдячності, зокрема до тих, хто здобуває мирне життя найдорожчою ціною. Тож у час повномасштабного вторгнення Центр служби крові виконує надважливу місію – забезпечення кров'ю цивільних і військових.
Мої хлопці так само потребують, потребують крові, кожна хвилина – це життя. Тому я рахую, що кожен військовий, кожна людина має зробити внесок і не боятися. Це насправді нічого в цьому страшного немає, але це рятує насправді життя.
З такою ж благородною метою нині в центрі крові і пані Наталія. Чернівчанка відвідує установу регулярно. Каже, намагається донатити один раз на два місяці.
Це таке рішення, яке приймається один раз і назавжди. Тобто ти приймаєш рішення, що ти будеш так, так здавати кров, і потім вже її здаєш, коли є можливість. І коли, ну, тут навіть немає такого, що є бажання. Ти розумієш, що це треба зробити, і все.
Пані Наталія вирішила займатися донорством вже після початку повномасштабного вторгнення. Розуміти, що ти береш участь у тихій, але важливій справі – безцінно, зауважує вона.
Три роки тому.
А з тих пір як часто ходите?
Ну, тоді я не ходила часто, бо не, ну, якось не було такої, там, навіть можна сказати, можливості. А тепер я собі просто так поставила таку ціль.
Окрім того, переваги є й для самого донора.
Раз на два місяці вас беруть звичайні аналізи. Ви здаєте профілактично аналізи крові і перевіряєте. <clears throat> Для цього не треба виділяти окремий час. Тобто це навіть корисно для, просто для людини.
В свою чергу, генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові Анжеліка Каланча розповідає, кров потрібна не лише пацієнтам, а й нашим захисникам, для яких це іноді єдина надія.
Ми потребуємо першої позитивної. Це пов'язано з тим, що у нас ця картина вона змінюється. Якщо є багато пацієнтів з тою чи іншою групою крові, ми повинні відновлювати баланс і заготовляти ту, якої потрібно ще. Перша негативна заготовляється для Збройних сил України і переливається на передовій на нульовки всім, без визначення групи крові. А перша позитивна – це просто є наразі є велика кількість пацієнтів, У вкрай важкому стані, які цього потребують. Крім того, що ми виконуємо мобілізаційне завдання по всім групам крові. Тому, якщо брати цей баланс, то сьогодні у нас на цю годину, на цю хвилину така ситуація.
Забір триває від декількох хвилин і не шкодить донору, каже Анжеліка Каланча. Проте зараз людей, які готові поділитись кров'ю, бракує як ніколи.
Кількість донорів значно зменшилася, тому що дуже велика кількість наших донорів зараз захищають нашу державу, дуже велика кількість загинула, захищаючи нашу державу. Певна кількість населення мігрувало, їх просто немає. Є частина донорів, які здають кожних два місяці, і вони просто виснажилися вже протягом такого тривалого часу здавати кров. Тому я ще звертаюся до всіх свідомих буковинців. Приходьте, робіть добру справу. Насправді це дуже легко, це дуже комфортно. Центр крові знаходиться в центрі міста. Ми відкриті до співпраці.
Окрім стаціонарного пункту, в області працює виїзна бригада, зазначає очільниця медичного закладу. Тож пропонують керівникам підприємств організувати корпоративне донорство та запросити фахівців Центру служби крові до себе. Головне – дотримуватись найпростіших рекомендацій. Перед здачею крові не вживати ліків за сімдесят дві години та відмовитись від жирної їжі та алкоголю. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У квітні Міністерство культури офіційно зобов'язало Хотинську міську раду демонтувати всі тимчасові споруди на території фортеці. Підставою стало те, що торгівля в охоронній зоні пам'ятки національного значення порушує законодавство.
У межах охоронної зони заповідника забороняються містобудівні, архітектурні та ландшафтні перетворення без дозволу центрального органу виконавчої влади у сфері культурної спадщини, Міністерство культури та стратегічних комунікацій.
Керівництво фортеці вважає недоречним розміщення торгових павільйонів у межах охоронної зони Хотинської фортеці.
Мафи не на території пам'ятки. В охоронних зонах вірно, але не на території пам'ятки. Це важливо. Земля, на якій вони знаходяться, належить, ну, це комунальне майно, це місту земля. Розумієте? Місто їм давало дозвіл, а не Хотинська фортеця. Просто по правилах в охоронних зонах, щоб не закривали обзор, вигляд, так, то недоречне розташування.
Вдається з'ясувати, що мафи розміщували тимчасово, проте стоять вони майже п'ятнадцять років.
Десь з дві тисячі одинадцятого, там, можливо, дванадцятого теж так, якби, ну, вже давненько.
А ви зверта?
Ставилися як тимчасово, так, до чотирьохсотліття Хотинської війни.
Ми звернулись до Хотинської міської ради з проханням пояснити, чому вимога міністерства досі не виконана. Попри те, що охоронна зона становить майже двадцять вісім гектарів, немає чіткого розмежування відповідальності за території, каже Андрій Дранчук.
Ми маємо переписку з Міністерством, Міністерством культури. Ми гарно співпрацюємо з Міністерством культури. Міністерство культури в то, в тому числі також переймається цією ситуацією. І ми переймаємося цією ситуацією. І Міністерство культури е, говорить про те, що е, воно, Тимчасові споруди, можливо, знаходяться на території, на території, на охоронній зоні національного парку. Ми такої інформації не маємо, тимчасові споруди знаходяться на території Хотинської міської ради. Якщо є визначені межі між охоронною зоною і нашими ділянками, то нам ці межі не доведені. На сьогоднішній день
Мер додає, мафи демонтують самі підприємці, але наступного року.
міська рада не ігнорує, міська рада не має повноважень демонтувати тимчасові споруди, якщо вони видані згідно закону і вони мають свій термін придатності. Термін цих тимчасових споруд спливає у двадцять шостому році, і згідно закону вони будуть закінчені, у них дозвіл, і вони там не будуть розміщені.
Місто ж не може виконати розпорядження міністерства.
Тобто фактично ви не виконуєте припис Мінкульту?
Ну, я не знаю, яким чином міська рада може виконувати припис Мінкульту. Яким чином міська рада має юридичні підстави робити демонтаж. Міська рада не є тим органом, який може робити демонтаж. Міська рада може керуватися рішенням суду, якщо буде таке рішення.
Щодо нових звернень до міської ради на ведення діяльності поблизу фортеці, хотинський міський голова каже, охочих можна перелічити на пальцях однієї руки. Проте нових дозволів не надають.
Дані тимчасові споруди були встановлені до двадцятого року, надані дозвола до двадцятого року. Їхній термін придатності, термін дії закінчується в наступному році.
Ба більше, місто розмістило неподалік фортеці і власні ятки, які пропонують під торгівлю.
Ми розмістили соціальні будинки, соціальні тимчасові споруди, які знаходяться також на території нашого паркінгу, на території Хотинської міської ради, і пропонуємо підприємцям, про тих, які ви питаєте, чи звертали, чи ні, от їх там пару людей. Ми їм кажемо, от у нас є наших вісім вільних будинків, будь ласка, заходьте, це соціальне підприємство, підприємство для ветеранів наших, для людей малозахищених, які здійснюють там торгівлю з власних.
Тож чому, якщо дійсно йдеться про турботу, військовому відмовили у веденні діяльності? Натомість інші підприємиці у вересні двадцять четвертого у міськраді погодили збільшення торгівельної площі, фактично встановлення нових прилавків. Тож поки чиновники обмінюються листами, історична пам'ятка повільно втрачає свою автентичність. Хотинська фортеця витримала десятки облог, але чи витримає байдужість чиновників? Та чи знають самі підприємці, що невдовзі їм доведеться шукати нове місце для торгівлі? А поки ми чекаємо офіційного коментаря від міністерства, слідкуйте за нашими випусками новин. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.